Поява нової лінійки графічних прискорювачів NVIDIA Blackwell закономірно привела на ринок і їх більш компактні мобільні версії, як в бюджетному, так і в високопродуктивному сегментах. Компанія Dream Machines не відстає від сучасних тенденцій і теж пропонує своїм прихильникам отримати у власність передові сучасні технології в своїх ноутбуках. Один з таких ми сьогодні і протестимо, а також відповімо на хвилююче питання, чи спроможна встановлена тут RTX 5080 забезпечити частоту оновлення екрану 240 Гц у іграх, і якщо так, то з якими налаштуваннями? Вітаємо на GECID.com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Нагадаємо, що мобільна RTX 5080 – це зовсім не те саме, що й десктопна. Її ТТХ значно простіше. CUDA ядер у неї 7680 штук, текстурних конвейерів 240, як і тензорних обчислювачів, а RT ядер 60. Якщо порівнювати ці цифри із повноцінним чипом, то вони на 29% менші. І у загальному плані мобільна 5080 представляє собою щось середнє між десктопними RTX 5070 та 5070 Ti. З останньою, до речі, героїня огляду має однакову кількість ропів, яка на 14% менша, ніж у десктопної RTX 5080. Базовий теплопакет мобільного чипу становить скромні 80 Вт із частотами від 975 МГц до 1,5 ГГц. Якщо ж система охолодження дозволяє, то ці значення можуть підійматись до 150 Вт при частоті до 2300 МГц. Але це вже не для тонких та легких пристроїв. Що ж стосується відеопам'яті, то тут, як не дивно, навпаки, спрощення мінімальні. На борту повноцінні 16 ГБ GDDR7 із 256-бітною шиною, але із на 7% меншою робочою частотою у 28 ефективних гігабіт на контакт і пропускною здатністю у 896 ГБ за секунду. Допоможе нам виконати поставлену задачу ноутбук Dream Machines RX 5080 18UA22. В якості центрального процесора у ньому використовується 24-ядерний по формулі 8 плюс 16 Core Ultra 9 275HX. Його робочі частоти для P-ядер лежать в діапазоні від 2,7 до 5,4 ГГц, а для I-ядер від 2,1 до 4,6. Загально доступного кешу всіх ядер тут передбачено 36 МБ. Що ж стосується теплопакету, то у номіналі він характерний для CPU мобільного типу 55 Вт, а от у турбобусті якось не дуже – до 160. Оперативної пам'яті пристрою насипало достатньо – 32 ГБ двома модулями SODIMM із швидкодією у 5600 мегатранзакцій за секунду при таймінгах 46 і 2 по 45 та робочій напрузі у 1,1 вольта.
SSD-накопичувач встановлений і швидкий, і ємний, ADATA Legend 800 на 2 ТБ. Із системою він взаємодіє за допомогою інтерфейсу PCI Express 4.0 X4, а зі швидкостями зчитування та запису пропонуємо ознайомитися за допомогою скріншоту Crystal Disk Mark. Розширити можливості зберігання даних ноута можна завдяки ще двом додатковим відповідним слотам. Автономні можливості використання пристрою забезпечує 8-елементна батарея на 98 Вт на годину, а заряджати її пропонується 330 ваттним блоком живлення. Головний для нас у даному матеріалі компонент – відеокарта RTX 5080 Laptop. Вона тут у максимальній конфігурації, бо може споживати аж до 175 Вт, що дозволяє їй тримати доволі високу бустову частоту у 2287 МГц. Проте ми фіксували навіть більше. Усі останні технології NVIDIA, такі як DLSS 4 і його складові із мультифрейм-генератором, рефлексом, нейронними шейдерами, їй теж доступні у повній мірі. Наразі ж давайте розглянемо поближче сам ноутбук. Дизайн пристрою стриманий, можна сказати, суто чоловічий, чорненький, з прямими гранями та в міру гострими кутами. Єдине, що надає йому блиску, це підсвітка клавіатури та пара RGB-смужок на задній торцевій частині корпусу. До речі, важливий момент, сюди також виведені деякі з основних портів, які зазвичай знаходяться збоку. І серед них є два мережевих по 2,5 гігабіти кожен та один HDMI версії 2.1. Інші зовнішні інтерфейси розташовані по бокам і представлені двома USB-A 3.2 Gen 2, двома Thunderbolt 5, один з яких підтримує технологію Power Delivery 3.1, і ще є microSD card reader та комбінований міні-джек. По повітрю обмінюватись даними можна за допомогою Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Габарити пристрою доволі великі, бо в основі його лежить 18-дюймовий дисплей, плюс топові комплектуючі, які потребують масивної системи охолодження. Тому на виході маємо майже 4 кілограми ваги, що ще раз підкреслює орієнтацію на заміну стаціонарного ПК. Повертаючись до екрану, відмітимо, що базується він на доволі якісній IPS-матриці із частотою оновлення 240 Гц та 100% охватом кольорового простору DCI-P3. Звук ноут видає якісний завдяки трьом динамікам та аудіокодеку від Creative Technology. Основних режимів продуктивності у пристрою три: продуктивний, збалансований та тихий. Ще у збалансованого є два підрежими – безшумний і інтелектуальний. На останньому ми заміри не робили, бо працює він поки що дивно. Без навантаження переводить систему охолодження у пасивний режим, але через гарячий норов CPU триває це недовго. Нагрів швидко досягає граничної позначки, вентилятор вмикається і так по колу з відповідними шумовими ефектами.
Без навантаження у продуктивному положенні температури на CPU та GPU більшість часу знаходились біля позначки у 46 та 38 градусів відповідно. І такі ж самі показники видав збалансований режим, хоча швидкість вентилятора процесора у ньому була на пару сотень обертів за хвилину меншою. У тихому режимі пропелер CPU скинув ще 200 обертів, і це потягло підвищення відповідних температур до 50 та 41 градуса. В одному із ігрових сценаріїв, на прикладі Cyberpunk 2077, фірмове програмне забезпечення зафіксувало підвищення швидкості вентиляторів у режимі продуктивність на обох компонентах до більше ніж 5,5 тисяч обертів за хвилину. При цьому процесор нагрівся до 95 градусів при споживанні до 92 Вт потужності, і зрідка проскакували навіть 100-105 градусів. Із кристалом GPU ситуація була значно кращою у цьому плані, бо він не перетинав позначку у 80 градусів. Вмикаємо режим баланс і бачимо, що швидкість вентиляторів опустилася до 4000 обертів з лишком на CPU і до 3500 на GPU. Також процесор став холоднішим, і більшість часу його відповідний датчик коливався біля 85 градусів. Причиною таких результатів стало обмеження по частоті Core Ultra 9 275HX, і у порівнянні з першим сценарієм різниця склала близько 700 МГц. Галочка безшумності збалансованого режиму додатково скидає декілька сотень МГц частоти на обох компонентах та декілька сотень обертів за хвилину вентиляторів. На тихому пресеті у неоновому місці частоти основних компонентів опустилися приблизно на 30% у порівнянні зі збалансованим. Але температури при цьому виросли до 88 на процесорі і до 86 на відеокарті. Причиною такої, на перший погляд, нісенітниці, як не важко здогадатись, стала ще нижча швидкість пропелерів системи охолодження, яка знаходилась в районі 2000 обертів за хвилину, плюс-мінус 200 обертів. Тепер поділимося враженнями від шумності роботи. Усе, що вище 2200 обертів за хвилину, у даному пристрої сприймається або як гучно, або як дуже гучно. Для таких випадків ми б навіть порадили придбати хороші навушники із шумоізоляцією. Ну а усе, що нижче вказаної величини, сприймається комфортно або ледь чутно. Плавно переходимо до тестів, і як завжди спочатку пропонуємо ознайомитися з результатами синтетичних бенчмарків. Можете вже починати порівнювати їх із власними системами. А тим, хто тільки планує покупку, сподіваємось, вони теж стануть у нагоді.
А зараз, нарешті, дізнаємось, чи спроможна мобільна RTX 5080 вивести роздільну здатність Quad HD із частотою у 240 Гц. Режим роботи ноутбуку використовувався продуктивний. Першому проєкту Apex Legends не вистачило усього лише 7 FPS до наміченої цілі по середньому лічильнику. Також під час катки зустрічалися просідання до 170 FPS з традиційно незначними посмикуваннями у перші хвилини гри. Відбувалося усе це на низьких налаштуваннях графіки, але з ультраякісними текстурами. В цілому гарний результат, але головний бал не зараховуємо. Якщо запустити гру з максимальними налаштуваннями, то, як бачимо, результат не сильно відрізняється від попереднього по частоті оновлення дисплею, що наводить на висновок про нестачу саме процесорної продуктивності у цій грі. А от Call of Duty Warzone на мінімалках з високими текстурами ставимо залік. І досягти його допомогли продуктивний апскейлер та фрейм-генератор. Також відмітимо, що, можливо, частота кадрів була б ще вищою, якби не обмеження рушія у 250 FPS. Якщо ж масштабування зображення перевести у збалансований режим, то цільова планка вже системою не витримується, і, якщо чесно, чіткості картинки нам вистачило і так. Що ж до генератора, то мінусів його роботи у даному тайтлі ми не помітили. Слухайте, що ми тільки не робили у Counter-Strike 2, щоб позбавитись неприємних підтупів, про які кричать показники 0,1 та 1% low на рівні 6-7 FPS. І ноутбук перезавантажували, і різні режими продуктивності використовували, міксували пресети графіки, нічого не допомогло. Грати, по суті, важко. Хоча, увага, на low повзунках з високими текстурами і з восьмикратним MSAA цільову планку 240 кадрів за секунду майже досягнуто. Не знаємо, в який ще бубен треба вдарити, щоб стало краще. Можливо, якусь роль у цьому зіграло те, що повільні ядра CPU тут не використовувались через особливості рушія Source 2. У Cyberpunk 2077 отримати 240 FPS на мобільній RTX 5080 вдалося лише із генератором кадрів в режимі X4. Завдяки продуктивному DLSS input lag не відчувався, і нам сподобалось, як плила гра під час тестового заїзду вуличками міста. Пресет графіки при цьому використовувався RT Medium, от тільки нам не вистачило трішки чіткості.
Максимальну якість графіки у неоновому місті із цільовою частотою теж виставити можна, але доведеться ще більше пожертвувати чіткістю, знизивши масштабування зображення до мінімально можливого з відповідними наслідками. А от онлайн-шутер Deadlock навіть на мінімалках із простим згладжуванням, але ультратекстурами, як не дивно, занадто міцний горішок для героїні огляду. Оновлювати його остання змогла із середнім лічильником у 150 кадрів за секунду та просадками у район 130. Diablo 4 сміливо ставимо плюс, бо із фрейм-генератором та продуктивним апскейлером вона при частоті у 240 FPS ще й налаштування графіки дозволило виставити максимальні. Відчуття ігроладу в цілому комфортні для даного проєкту, але і традиційні легенькі посмикування у перші хвилини ігрової сесії присутні. Представниця культової серії Doom The Dark Ages також додала балу у скарбничку RTX 5080, і це на пресеті графіки Ультра Кошмар. Звісно, підштовхнути процес рендерингу довелося мультигенератором кадрів та не надто якісним продуктивним DLSS. Але фінальна картинка плюс плавний відеоряд нам сподобались. Також до плюсів додамо те, що помітити якісь артефакти від допоміжних технологій у даному проєкті можна тільки якщо дуже добре вдивлятись. Ще на всяк випадок ми вирішили запустити цей новий шутер на максималках без бустерів FPS. Середній лічильник застиг на позначці у 66 кадрів за секунду. І просідання нижче комфортного рівня хоч і зустрічались, але не критичні, до 55. Спеціально виводимо картинку сплітом, щоб у вас була можливість порівняти її з підсилювачами і без. У Dota 2 для досягнення мети піддослідній карті продуктивності трохи не вистачило. На лоу повзунках з ультратекстурами гра оновлювалась в середньому трішки більше ніж 200 разів за секунду. Просадки під час особливо насичених ефектами бойових зіткнень траплялись до 170 FPS. З цікавості вирішили перевірити, що там при максимальній якості картинки. І це приємні понад 140 середніх кадрів за секунду на моніторингу, що теж дозволить отримувати задоволення від геймплею.
Хоч бажаної частоти у Fortnite нам і вдалося досягти при середньому показнику, проте вона виявилась не зовсім стабільною, особливо під час перестрілок. Налаштування при цьому виставлялись medium, текстури епічні, а в якості згладжування використовувався метод TAA. Знизивши якість графіки до мінімальної, стабільні 240 FPS стали ще ближчими, але знову ж таки не ідеальними. Просадки зустрічалися район 200 кадрів за секунду і нижче. Також через те, що якість DLSS майже ніяк не впливала на кінцевий результат, робимо припущення про нестачу продуктивності CPU у даному тайтлі. Досягти бажаного у Forza Horizon 5 нам вдалося у повній мірі. З мобільної RTX 5080 сюди можна залітати без просадок нижче 240 кадрів, але з одним не зовсім приємним нюансом. Навіть із екстремальними за якістю текстурами, без апскейлерів, на дуже низькому пресеті графіки гра виглядає так, ніби їй років 10-15. А з більш якісною картинкою цільова частота вже витримується не завжди. Навіщо ж терпіти таке неподобство, подумали ми, якщо у сучасному світі є ще багато цікавих та корисних технологій, які завжди готові прийти на поміч. Перемикаємо налаштування на ультра, активуємо генератор кадрів та збалансований DLSS, і вуаля, отримуємо майже ту ж саму продуктивність при не просто кращій, а кардинально якіснішій картинці. Свіженький онлайн-шутер FragPunk 99% ігрового часу тримав таку, як нам треба, частоту кадрів. Відбувалось усе це на мінімалках, але з епічними текстурами та TAA згладжуванням. Вердикт: грається комфортно і мінуси налаштувань особливо у вічі не кидаються. Якщо ж хочеться увімкнути епічну графіку, то і такий фінт на частоті 240 FPS цілком можливий. Для цього потрібно лише задіяти звичайний режим кадрового генератора і ні в чому собі не відмовляти. Незважаючи на те, що GTA 5 вже досить старенька, оновлена її версія ще може викликати бажання зануритись у цифровий світ вартістю 250 мільйонів доларів і зараз. Проте потрібного результату тут не вдасться отримати за будь-яких умов, бо стіною перед ним стоїть обмеження рушія. Відмітимо, що тестовий заїзд містом проводився на мінімальних повзунках із very high текстурами та TAA згладжуванням.
На дуже високих налаштуваннях було отримано приблизно ту саму частоту кадрів із покращеною графікою. Ще з цікавого зауважимо, що DLSS тут ніби не працює, бо частота оновлення дисплею від різних його режимів залишається незмінною. Вийти на полювання в Hunt Showdown 1896, озброївшись новинкою, можна із середньою частотою близько 200 кадрів за секунду на low пресеті графіки з ультратекстурами та якісним DLSS. Скоріш за все, результат був би кращим і, можливо, навіть 240-кадровим, якби нижчі режими апскейлера коректно працювали у даному проєкті, а не навпаки знижували продуктивність. Онлайн протистояння у Marvel Rivals відбувалось стабільно у 240 FPS і вище більшість ігрового часу, тому і у даному тайтлу ставимо галочку виконаного завдання. Правда, також уточнимо, що немаленький вклад у спільну справу зробили кадровий генератор та найнижчий за якістю апскейлер. Плюс усі налаштування, включно із текстурами, знаходились на мінімально можливому рівні. Проте зі схожою швидкістю оновлення дисплею можна у цій грі виставити і ультра пресет графіки. Для цього потрібно виконати лише одну просту маніпуляцію – включити генерацію максимальної кількості додаткових кадрів. У Overwatch 2 на ультрах отримано зразковий як за якістю, так і за плавністю геймплей із необхідною частотою. Єдиним, чим довелося трішки пожертвувати, це масштабувати зображення у якісному режимі, бо без нього 240 FPS не завжди витримувались. У PUBG ноутбучна RTX 5080 теж забезпечила комфортний геймплей, наскільки це тільки можливо. Проте розраховувати на цільову планку кадрів за секунду, по крайній мірі у пересічно-міській забудові, тут не варто. Лише на середні 175. Для довідки графічний пресет використовувався дуже низький, текстури і згладжування ультра. Ну і наостанок пропонуємо вашій увазі графіки у декількох іграх при різних режимах роботи ноутбука. І по ним можна зробити висновки, що у продуктивному положенні система працює на 5-7% швидше, ніж у збалансованому, а в останньому на 14-28%, ніж у тихому.
Наразі, як бачимо, із онлайн-проектами героїня огляду у більшості випадків таки здатна упоратись у Quad HD із частотою у 240 FPS. Для цього, правда, часто якість картинки доведеться знизити до мінімальної або близької до такої, проте із якісними текстурами та згладжуванням. Так, деякі тайтли за таких налаштувань виглядають не дуже привабливо, але знову ж таки більшість цілком іграбельно. Важча ситуація виглядає із офлайном, але і тут чотирикратний фрейм-генератор здатен творити дива. Наприклад, той же Cyberpunk 2077 або новий Doom можна витягти завдяки ньому на потрібний рівень продуктивності, ще й з непоганими налаштуваннями графіки. Повертаючись до ноутбуку від Dream Machines, ще раз нагадаємо, що він має чоловічу орієнтацію. Великий дисплей, стриманий дизайн, чималенькі габарити і вага зовсім не м'яко про це натякають. Але ж і плюсів у цьому багато. Не треба ламати очі, роздивляючись щось на маленькій панелі, топове залізо із відповідним охолодженням, найновіші і найшвидші сучасні інтерфейси. Усе є, чого душа забажає. З недоліків хіба що шумність у продуктивних режимах. Але наші рекомендації з цього приводу ви вже знаєте: або навушники, або тихий пресет експлуатації. Детальний огляд цієї машини мрій наші колеги з сайту планують опублікувати найближчим часом, тому майте на увазі. А якщо він вже є, шукайте посилання в описі під відео. А на цьому у нас все. Чекаємо на пропозиції та зауваження у коментарях. Звіть на канал друзів та знайомих, та і самі не забувайте підписуватись і жати пальця вгору. До нових зустрічей! Слава Україні!